Чи бувало таке, що емоції керують тобою, наче буря, що зірвалася зненацька? Гнів, тривога, страх – вони з'являються без попередження, і здається, ніби ти вже не господар свого внутрішнього простору. А що як я скажу тобі? Не потрібно знищувати свої почуття, щоб стати сильним. Можна навчитися розуміти їх, скеровувати їхню силу і навіть перетворювати їх на союзників. Це не про холодність, це про глибоку силу, про свободу, яка народжується з внутрішньої ясності. У цьому відео ми зануримося в древню мудрість, що змінює саме бачення емоційної природи. І, можливо, змінить твої стосунки з іншими, і з собою. Залишайся зі мною, бо шлях починається саме тут. Ми часто сприймаємо емоції як ворогів. Смуток, гнів, здається, вони заважають нам жити повноцінно. І тому ми або ховаємо їх глибоко в собі, або намагаємось придушити їх силою волі. Але істина інакша. Емоції – це природна і необхідна частина нашого людського досвіду. Ми не машини і не повинні намагатися стати ними. Питання не в тому, щоб не відчувати. Питання, як ми проживаємо те, що відчуваємо. Уяви, що твої емоції – це хвилі на озері вітру. Вони піднімаються й опадають. Але ти не хвиля. Ти весляр у човні, що навчився відчувати рух води і керувати напрямком. І коли ти розумієш, що хвиля не твій ворог, а лише відповідь на вітер твоїх думок і переконань, тоді ти здобуваєш справжню силу. Подумай про це. Двоє людей потрапляють у ту саму ситуацію. Наприклад, чекають на потяг, що затримується. Одна вибухає гнівом і роздратуванням. День зіпсований. Інша сприймає це як нагоду перепочити, перечитати щось важливе або просто прийняти невизначеність моменту. Ситуація однакова. А ось реакція зовсім інша. Чому? Бо відрізняється інтерпретація. І саме в цій інтерпретації наша внутрішня свобода. Є прагнення, яке живе в багатьох із нас, прагнення до внутрішнього спокою, де емоції не тримають нас у полоні. Давні мудреці називали цей стан апатея. Але ось що важливо зрозуміти – апатея не є байдужістю. Це не про холод серця, не про втрату здатності відчувати. Навпаки, це про вищу форму емоційної зрілості, де почуття не вибухають неконтрольовано, а течуть свідомо, як річка в руслі. Уяви себе диригентом великого оркестру. Він не змушує інструменти мовчати, він не зупиняє звук. Він дає кожному голосу момент для звучання. У гармонії, не в хаосі. Так само й ми вчимося дозволяти своїм емоціям бути, але з глибиною розуміння та м'якою силою. Це означає, ми плекаємо світлі почуття, щиру радість, глибоку вдячність, щедре співчуття. Вони як теплий хліб для душі. І водночас ми вчимося не тонути у хвилях темних емоцій, у гніві, що розбиває зв'язки, в заздрості, що знебарвлює серце, у страху, що паралізує наші кроки.
Але як це здійснити? Як стати цим невидимим диригентом, не відмовляючись від жодної ноти, але керуючи мелодією зсередини? Відповідь не в магії, а в уважному спостереженні. І в тому, щоб ставити собі запитання знову і знову. Ми стаємо дослідниками власної свідомості, наче слідчі, що шукають джерело кожної емоційної хвилі. Коли виникає сильне почуття, замість того, щоб одразу реагувати, ми створюємо паузу. Маленький простір між імпульсом і дією. У цьому просторі народжується питання: чому я це відчуваю? Яке переконання стоїть за цією реакцією? Це почуття допомагає мені зараз, чи навпаки віддаляє мене від моїх істинних цінностей? Уяви собі конфлікт з тим, кого ти любиш. Перша реакція – гнів, образа, бажання відповісти різко. Але якщо зупинитися і спитати, чи цей гнів зцілить ситуацію, чи він допоможе мені бути почутим, чи навпаки зруйнує міст між нами, тоді з'являється інший вибір. Можливо, вибір на користь терпіння, слухання, побудови, а не руйнування. Це і є емоційна мудрість у дії. І як будь-яка мудрість, вона не виникає за одну ніч. Це тренування, як м'яз, який міцніє від постійної практики. Чим частіше ти зупиняєшся, спостерігаєш і задаєш собі правильні питання, тим сильнішою стає твоя здатність не губитись у вирі почуттів, а керувати ними з гідністю. Коли ми починаємо ставитись до емоцій не як до ворогів, а як до вістунів, це змінює усе. У щоденному житті стрес і тривога втрачають свою владу. Замість того, щоб тонути в турботах, ти вчишся дивитися на них збоку, розуміти, переосмислювати і відповідати з внутрішньої рівноваги, навіть коли навколо хаос. У стосунках співчуття і емпатія починають розквітати. Ти бачиш, що інша людина, так само як і ти, проходить крізь свої судження, страхи й болі. Це відкриває двері до терпіння, глибшого слухання, справжнього зв'язку. Вдячність змінює твоє бачення тих, хто поруч. У здоров'ї та добробуті радість і вдячність – не просто приємні стани. Вони реально зміцнюють твою психіку і навіть тіло. Стикаючись з викликами, ти реагуєш не панікою, а ясністю. У навчанні та розвитку. Коли ти відкритий до зростання, коли допитливість і натхнення ведуть тебе, кожна помилка стає щаблем, а не стіною. У лідерстві і розв'язанні конфліктів. Той, хто вміє керувати своїми емоціями, стає прикладом для інших. У напружених ситуаціях він не розділяє, а об'єднує. Він чує і тому знаходить рішення, які слугують спільному благу. Це коло, що живиться саме собою. Чим більше ти практикуєш емоційну ясність, тим світлішою стає твоя дорога. І тим сильніше ти відчуваєш: я справді можу впоратись із тим, що принесе життя. Підсумовуючи, це послання не просто знання, це ключ. Твої емоції не володарі, вони вісники, вони несуть у собі глибоку інформацію про те, що відбувається всередині тебе. І коли ти вчишся не тікати від них, а слухати, не пригнічувати, а розуміти, не вибухати, а відповідати свідомо, саме тоді в тобі народжується справжня внутрішня сила.
Це не про те, щоб не відчувати нічого. Це й про те, щоб відчувати з мудрістю, обирати спокій, а не імпульс, доброчесність замість хаосу. І саме так ти наближаєшся до життя, яке дійсно відчувається як твоє, повне, свідоме, сильне. Якщо ці слова відгукнулись у твоєму серці, якщо ти прагнеш більше ясності і внутрішньої рівноваги у своєму повсякденному житті, підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео. І якщо це відео допомогло тобі, поділись ним з тим, хто також шукає цю тишу всередині. Побачимось у наступному відео.